Доброго дня! Сьогодні у нас дуже класний лотик із сумочок. Сумки в нас йдуть е, крем плюс екстра п'ятнадцять кілограм, е, сім тисяч шістсот
Велика мережа збуту для Львівщині викрила підпільну торговців зброєю. ес бе у та Нацполіція затримала загалом сімнадцять жуків дев'яти областях, які намагались продати засоби криміналітету.
сорок гривень ціна. Ось такі. Перше у нас попадається ось така дуже класна біла сумочка.
Під час спецоперації правоохоронці вилучили російські автомати Х дванадцять, бойові гранати, протитанкові міни, вибухівка та міномети.
Ось ось такою дуже класною е, квіточкою. Е, також присутні у нас е, тренди.
За незаконний обіг зброї фігурантам загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Ось така дуже класна вона йде. Ось така бандамочка, до речі, дуже класний сірий колір.
За надії та повернення додому. Акцію на підтримку полонених військових проведуть у Львові.
Ось такі два замочка, дуже класна якість.
Рідні, друзі та знайомі бійців двадцять четвертої та шістдесят третьої окремої механізованих бригад вийдуть завтра о п'ятнадцятій годині біля пам'ятника Тарасові Шевченку на проспекті Свободи, щоб нагадати про бійців, які досі загинули ворога.
Ось така дуже класна м'якесенька сумочка і ось такою, з таким ремінцем. Також ось така міні-сумочка, до речі, дуже зручно, з такими кольоровими візеруночками.
Спершу буде спільна молитва та хвилина мовчання. Далі фігуранти символічно зможуть намалювати символічне серце на мольбертах, а також почути два історії родин полонених. Долучайтесь до акції та кличте друзів.
Ось така сумочка також із значком.
До пізнання ветеранів та ветеранок, яких стали психологи, запрошують на мастер-клас психологічних знань.
Замочки все є. Два замочки, до речі, дуже зручно, дуже багато різних карманчиків.
У програмі будуть тематичні блоки загальної психології, кримінології, експериментальної психології та психодіагностики, також заняття з наукове консультування.
Ось такий міні-гаманець, до речі, дуже зручно. Хто бажає нічого такого не брати, лише е, там е, прикраси, е, гроші, щоб не тягати великий гаманець, до речі, дуже зручно, такі ланцюжки дуже гарні.
Тут проводитимуть онлайн та годину. Навчання розпочинається двадцять Охочих теж ще встигають зареєструватися. Посилання центру надає послуги та нейроліції.
Також ось така дуже гарна сумочка, білесенька, із такими е, защепочками, до речі, дуже зручно.
Автобус турботи для бездомних сьогодні повезе у Львові. Безоплатно відвезе безхатьок до центру надання соціальної допомоги.
Є ось такий <clears throat> вхід е, в карточки, до речі, дуже зручно.
Там вони зможуть прийняти душ, випити теплого чаю, поїсти, вибрати одяг та пройти огляд лікаря.
Такий карманчик ззаду.
Спершу по дев'ятій тридцять автобус турботи вийде біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові.
Ось така тканинна сумочка, до речі, дуже класно.
Потім вирушить до клубу Єврейчик.
Така лише взяв, пішов і більше нічого не потрібно.
Звідти вже до притулку «Джерело».
<clears throat> Ось такий, така велика сумка, до речі, дуже класно.
Такі новини освіти Ньюс. Почуємось наступного тижня. Центр вже за годину.
Е, щось, якісь книжки, якісь документи взяв на плече і все. До речі, вже до речі, дуже класно.
Взимку мати дрова, щоби мати взимку дрова.
Ось такий синенький гаманець для телефону, до речі, дуже зручно. За не треба, там, не боїшся, що він впаде, просто повісив і все. До речі, в цьому лоті дуже багато класних таких же сумочок, якість дуже класна, навіть бачите, ось така бандамочка синя, що є великий ремінець. Також ось такий класний замочок, до речі, все якісно зроблено. Шкіра, ну, екошкіра дуже класна, до речі. Якщо бажаєте замовити такий лотик, заходьте на Telegram та Viber і е, менеджери вам запропонують. До речі, дуже класно, рекомендую.